Доброго дня, верніше, дуже раннього ранку. Сьогодні ми встали дуже зарано, ще було темно, щоб встигнути обробити свої абрикоси. Ну, обробляти так зарані стали не із-за того, що там щось, щось таке, тому що треба встигнути, не встигаємо ми. Роботи багато на полі. Ой, роботу ми не закінчили щепленнями ще. Ну, то не страшно, в холодильнику лежать, закінчимо. І проводимо ми свої абрикоси, які ми обробляли шість днів тому назад. Ми обробляли їх з сігнумом, з ад'ювантом. Ми бачимо, як, як гарно все висить, пелюстки опали. Будемо надіятися, що воно все зав'язалось. Пройшло шість днів і ми обробляємо знову сігнум. Добавили на всякий випадок, вже ми додаємо так, що як дуже тепло. Ми зараз все обробляємо, у нас воно дуже багато є біскаю. Біская вона безпечна для бджіл і дуже гарно працює по шкідникам. Це у нас, бачите, співпало так, що абрикосу обробляємо і у нас заквів персик. От зацвіли вже персики, що у нас щеплені на абрикосі, і для них це буде перша обробка. Для абрикоси це вже, так сказати, кінцево, можна сказати, вже пішли ось такі зелені листочки вже на абрикосі. Знову ж таки ми додаємо ад'ювант. Без ад'юванта ми нікуди. Дуже гарне покриття, чудове покриття. Працюю, хочу показати, багато хто спрашує і хто цікавиться. Ось така штанга в мене два з половиною метри. Чудова штанга, працює, враховуючи зріст ваш. І ось цієї штанги вдосталь ось такі високі дерева. Так, обробляємо, ми знімаємо для нотатку для себе, хто спостерігає за нами свої великі дерева. Локація у нас криша, тому що дерева, яким п'ятнадцять років, це персики. Це мої перші дерева, які я саджав, і вони мене радують кожен рік. І позаминулому році, хто слідкує, дуже плачевна ситуація була, так як дуже, мабуть, багато підробок було, а можливо я так попав, ну бачив, що всіх так, а можливо погода така. Я думав, що я їх втратив. Дуже сильно їх обрізали, тому що моніліоз їх з'їв. Але бачимо, що ми їх витягнули, вони у нас квітнуть, не все так добре. Обробили ми е- Сігнум, адювант, як завжди, два мілілітра. Адювант, не прилипач, не плутайте. І, ну, почав я додавати біскаю. Біская, вона безпечна для бджіл. Так, всі дуже налякали відео. <clears throat> Дивлюсь відео на рахунок курчавості на персику. Дуже шкодував, що не придбав до цього часу хорус в оригіналі або ще щось. Але, як бачимо, всі наші листочки поки що, поки що без будь-яких признаків курчавості. Але дерева хворі, коло них треба ще працювати і працювати, тому що бачимо, ось це гілочки, які йдуть на видалення, тому що все одно в них осталась хвороба, іде камідь виділяється, ось гілочки, які треба повністю майже видаляти. Я їх вирізаю повністю, щоб, тому що хвороба вже попала, вже попала в серцевину, в минулому році деревину. Вона дійсно буде хворіти ще не один рік. Ми бачимо, ось вона начебто квітне, ось ще одна гілка, яка теж претендент на видалення. Дуже довго тепер нам прийдеться лікувати їх від, від одного року. Ну, це, можливо, не тільки в мене. В цьому році ми маємо надію, дадуть нам якийсь уже врожай. Ці великі, ось бачимо, молоді прирости, а на них камідь виділяється. Квітнуть, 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 бачимо, все квітне. Все квітне, все буде добре. Почала квітнути наша черешня. І рання черешня червона. Дуже гарна черешня завжди в нас радує врожаєм. Ми її в цьому році кардинально обрізали. Кардинально обрізана. Обробили ми її теж скор адювант, сігнум скор. Сігнум плюс адювант плюс біская. Почне вона цвітіння. Тут у нас черешні квітнуть. Ми зберігаємо врожай. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!